Супер часте питання, яке мені задають як дитячому тренеру, це яке взуття нам купити. Тому для важливих переговорів, алло, роблю цей відос і пояснюю, як це все працює. Перший і найважливіший критерій вибору футбольного взуття – це покриття поля, на якому ви будете грати. Саме для спеціальних покриттів виробляють футбольне взуття. І щоб знати, для якого покриття яке взуття підходить, є спеціальне маркування, дві великих літери в назві моделі вашого взуття. Ось як, наприклад, одна і та сама модель предаторів, але ми бачимо дві різних позиції в магазині для різного покриття. От одна для FG, друга для SG. Ось самі ці дві великі літери і позначають тип покриття. І перші дві літери це FG, Firm Ground, це взуття, яке розроблене для твердих, натуральних живих полів, не розбитих, не в болоті. Дуже класно підходять вони для літнього сезону. Я буду вставляти от картинки, щоб ви змогли подивитися, яка в них підошва, і мати собі це як гайд. В той час як SG, це розшифровується як Soft Ground, спеціально розроблені для м'яких натуральних полів. Вони чудово підходять для болотного такого поля. От осінь, зима гарно підходить для цього типу взуття. Вони зазвичай мають більш довгі, чим в FG шипи, і частіше вони металеві або змішані метал з пластиком. Да, ви могли бачити, в мене колись були такі Mizuno, з шипи можна було з желізні викручувати. І їх зазвичай менше, чим в FG підошві. Це зроблено для кращого щеплення та стабільності в слизьких, мокрих, вологих умовах. Тому і вони добре підходять для гри зимою. Типу десь трошки земля підморожена, може більше снігу, чи сніг з землею змішався. Тому якщо в нас FG це весна-літо, суха травичка тверда, то SG це у нас осінь, зима, волога і болото. Далі у нас іде AG. Це в нас вже взуття для штучних полів, які зараз популярні, яких зараз більшість. Наприклад, в мене в місті дуже мало живих полів, їх один чи два, і половина з них в поганому, неприємлемому для гри стані. В основному все проходить на штучних полях, так званих штучках, тому це AG. Шипи в взутті з маркуванням AG округлі, короткі і порожнисті. Це для того, щоб зменшити тиск на ногу, коли ви встаєте на штучне покриття. Тому що ми знаємо, да, коли ми граємо на траві, в нас шипи можуть входити. От, наприклад, желізні в болоті, вони будуть заходити прямо в землю. В штучку ми зайти не можемо.
І граючи в неправильному взутті, ви дуже ризикуєте отримати травму. Тому спеціальні оці artificial ground взуття, воно зроблено з шипами для того, щоб зменшити тиск на ногу. Альтернативою так званим копам AG є дуже популярні в простонароді сороконіжки, які позначаються буквами TF або TT. Вони набагато безпечніші та комфортніші для штучної трави. Їх використовують в міні-футболі літом, да, на полях 20 на 40. Також вони можуть бути використані на кризі, якщо вам потрібно прям поле супер підморожене чи ще щось, вони гумові. Так, ну, ви бачили сороконіжки, от вони на екрані, вони кращі в щепленні штучною травою. Далі у нас іде MG або може бути FXG. Це в перекладі multi ground, це універсальний варіант, якщо ви постійно граєте то на штучному, то на живому. Це такий ваш універсальний солдат, там змішана підошва, змішані шипи, які підходять як і для гри на штучній траві, так і на твердій натуральній траві. І останнє маркування — це IC Indoor Court, тобто гра в приміщенні або так званий футзал. Це футзалки, вони можуть ще позначатися двома буквами IN та IT. Це не то IT, де роблять сайти. В них плоска підошва, яка не залишає слідів і розроблена для щеплення з паркетом, дерев'яними всякими покриттями та твердою гумою. Чому я сказав про незалишання слідів? Тому що якщо де якісь десь зали нові чи з дорогим паркетом, от як є в нас, де проводиться зимова першість футзалу, не дозволяють грати в сороконіжках, тому що в сороконіжках теж можна грати в залі, в принципі, їхня підошва добре підходить, ви не будете ні скользити, нічого, але вона з такими малесенькими шипами, які можуть залишати сліди. Це псує типу паркет, ну, якось естетично негарно воно з цими розводами, чорними такими полосками. Тому в деяких футзальних змаганнях сороконіжки заборонені, тому організатори потребують футзалок. По маркуванню і покриттю це все, це був перший найважливіший критерій. Другий критерій по важливості – це матеріал, з якого зроблене взуття. І перше, що треба згадати, це шкіра, це делікатний матеріал, який потребує, так скажімо, більш ретельнішого догляду за взуттям, але дає вам краще відчуття м'яча, краще почуває себе нога, і знаємо, що шкіра, вона під ногу, як так ніби не те, що деформується, а розтягується під форму вашої ноги. Тобто Це зручно. І номер два – це синтетика. За синтетичним взуттям не потрібно так часто і ретельно його чистити, мити, як шкіряне, щоб воно довше служило. Вони легші, синтетичні, всякі ці штучки футбольні, міцніші і частіше за шкіру вони більш водостійкі. Тобто це ви можете теж враховувати, вибираючи локацію, де ви знаходитесь, чи йдуть там дощі, чи мокрі у вас поля, чи ні. І є третя альтернатива, так як було з маркуванням MG, де взуття підходить під два типи поверхонь, так само є гібриди, які це мікс шкіри і синтетики, і вони мають типу всі плюшки від одного і другого. Тому такий варіант теж існує. Все решта, колір, виробник, там це буде Adidas чи Nike, зйомні шипи, незйомні, це вже індивідуальний вибір кожного, це ви вже дивитесь на свій смак. Все, що ви забажаєте, але найголовніше це покриття, це супер важливо. І друге це матеріал, з якого зроблені. І на кінець пару корисних порад, щоб полегшити вам життя. Отже, якщо ви купляєте взуття і в ньому немає маркування, таке стається, я бачив таке і на сайтах, і якщо там сходити, наприклад, на базар чи в якийсь магазин, може просто тупо написати цих дві букви, ви не знаєте маркування і тип покриття, для якого зроблене це взуття. Або це якась типу підробка, на якій не позначили. Таке теж буває. Дивіться на тип підошви. По підошві я все викладав в відосах, ви можете визначити, які шипи для якого поля вам потрібні. Ну, футзалки, понятно, підошву дуже легко, сороконіжки теж, а шипи довгі, желізні чи круглі порожнисті, типу, ну ви бачили різницю, да, визначити вже для твердої трави, живої трави чи штучної, ви зможете просто банально по підошві. Номер два. В різних виробників взуття різні розмірні сітки. Будь ласка, враховуйте це, щоб не тупашити, як я, і не повертати взуття, <laughs> коли замовляєш в інтернеті чи ще щось. До прикладу, якщо в Adidas в мене 43 розмір, це певний сантиметри по стільці, то в Nike в мене 42,5. І в кожного вони можуть повторюватись, вони можуть бути схожі, але, будь ласка, уточнюйте, якщо ви замовляєте через інтернет, дивіться розмір стільки і розмір взуття, і порівнюйте таблиці. Їх можна просто знайти в інтернеті, пишете size sheet Adidas, і воно вам все покаже. Порада номер 3 – це мати декілька типів взуття в вашому гардеробі, тому що особливо, якщо це дитячий футбол, ви граєте влітку на штучці, можливо, десь ви поїдете на виїзд на живу траву, зимою ви зайдете в спортзал, тому бажано мати і футзалки, і Якісь копи, наприклад, Mix Ground і сороконіжки. Тобто хоча б три штуки, щоб їх можна було спокійно заміняти, а не бігати всюди в одних тих самих копах для твердої живої трави. Наступна порада супер важлива для тих, хто хоче тільки почати займатися футболом. І якщо ви починаєте тільки займатися або віддаєте свою дитину на футбол, найкращий вибір для вас це будуть сороконіжки. Повірте, в них можна грати будь-де. І якщо у вас зал не суперкласний з паркетом, якимось модним, ви не граєте в футзал, а так як в мене, наприклад, ми тренуємось в старих шкільних залах, де ще батьки дітей, які їх водять до мене, вони ще кажуть: ой, тут ще я вчився в першому класі чи вчилася, нічого не помінялось, то сороконіжки абсолютно <laughs> ніяк йому не нашкодять. Тому це буде найкращий вибір для тих, хто хоче почати футбол, і згодом ви вже перейдете там на якісь копочки, буци, шиповочки, все, що вам буде подобатися. Четверта порада відноситься до теми відео, якраз всі поради відносяться до теми відео, але якщо ви граєте на покритті в взутті, яке не для цього покриття, у вас збільшується ризик отримання травми, це раз. Ви можете ковзати, наприклад, якщо ви вийшли, да, в сороконіжках там, чи в футзалках вийшли грати на штучку в дощ, ви будете ковзати, чи в шиповках якихось непідходящих. І ваше взуття буде швидше зношуватись. Так? Якщо я граю, от я грав в футзалках на штучці, зовсім друге покриття, зовсім друге зчеплення, зовсім другі дотики до м'яча, вони в мене швидше розбились, ніж за 2 роки гри в футзал в футзалках. Тобто майте це на увазі. І остання порада – це коли варто міняти взуття, це коли зношеність ваших шипів чи вашої підошви вже 30-50%. Тільки дійшло до цієї позначки, пора змінювати взуття, тому що опять-таки ризик травм, ковзання, поганого зчеплення з покриттям, погані удари, можуть м'яч злітати, наприклад, ви б'єте підйомом, він звалюється, чи не так попадає, чи це взуття вже розтягнуте. Не стісняйтеся, будь ласка, зносилась підошва, шипи зносились 30-50%, замініть, купіть нові, ці просто викиньте. Не треба віддавати молодшому брату чи ще комусь. Тому дякую за увагу, сподіваюся, це було корисно, інформативно. Вибирайте собі гарні футбольні капці і забивайте в них багато голів, грайте, щоб вам було в кайф. І до зустрічі в наступних відосах.